Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І буду сьогодні говорити про важливість прийняття рішення. Чому важливо дійсно швидко приймати рішення? Скільки разів ви собі вже говорили? Почну з понеділка, почну з нового місяця, почну тоді, коли буде час. Згадайте, скільки разів ви вже собі це говорили. І, до речі, я собі теж вже дуже багато разів це говорила. Адже придумати собі таку відмазку, а вже завершується місяць, не цікаво, вже почну з нового місяця, або почну, коли у мене на це залишиться час, коли у мене буде багато часу для цього. Тобто сама собі вмію придумати дуже багато відмазок. Чому ж ми собі самі створюємо такі бар'єри і придумуємо собі у своїй голові, приймаємо такі неправильні рішення? Це може бути пов'язано з тим, що ми боїмося помилок. Часто, коли ми боїмося помилок, ми не можемо прийняти рішення щось почати вже і зараз. Думаємо, що нам потрібно для цього більше інформації, нам потрібно для цього більше знань, нам потрібно знайти людей, які будуть з нами, які нам допоможуть. Тобто оцей страх зробити помилку і потім пережити це, і, можна сказати, позор, коли зробиш цю помилку, то нас це дуже лякає, і це нас може дійсно зупиняти. Що ще нас може зупиняти? Я вже про це думала, і саме основне, що, до прикладу, мене зупиняє, це звичка переносити щось на потім. Це звичка не виконувати це одразу. Коли в тебе з'являється думка, і це буквально 5-хвилинна справа, і ти знаєш, що ти можеш за 5 хвилин зробити ті чи інші дії, і ти їх не робиш, бо знаходиш собі якісь відмовки, знаходиш собі або немає часу, або я не буду це робити, тому що це вже не це вже почну з початку тижня чи з початку місяця, тобто сама собі себе в чомусь відмовляю. Але є технологія, яка дійсно допомагає приймати рішення вже і одразу. Адже сама основна ваша сила, яку ви можете собі в цьому світі дозволити, і це кожен може собі дозволити, в негайному прийнятті рішень. Чим швидше ми приймаємо рішення, тим краще і тим ми не знаходимося в такому підвішеному стані. Отже, як у мене це відбувається? Я теж не свята, і я теж дуже довго приймаю рішення, і теж дуже довго в чомусь розкачуюся. Я ще минулого року приймала участь у змаганні «Воля». Це забіг з перешкодами, з болотом, з колесами, з усім, що пов'язано з такими екстремальними різними перешкодами. І я тоді була в дуже зайвій вазі. У мене було Ось я зараз вже розумію, що у мене було десь 14-15 зайвих кілограм. Але я прийняла рішення, що я буду приймати участь у цьому марафоні. І я приймала участь в цьому марафоні, і мені було дуже важко, і я ледве добігла до фінішу. До речі, з 56 учасників я прибігла 25-та, отже, іншим людям було ще важче, але вони також прибігли. Тобто я вже і йшла, і бігла, і повзла, що я тільки не робила, і вже собі в думках говорила, що я сильна, я зможу, я зроблю, я прийняла рішення. І в цьому році я також в квітні місяці записалася на цей марафон. І я, коли ти записуєшся на марафон, відповідно, ти маєш до нього готуватися, і ти маєш бігати, ти маєш щось робити, щоб тобі легко було пробігти цю дистанцію. І я замість цього, щоб бігати цю дистанцію кожного ранку, придумувала собі відмовки. Ай дощ, ай холодно, ай побіжу пізніше. Та що, якщо я вже пробігла з цими 14 лишніми кілограмами, то що я вже зараз не пробіжу? Пробіжу. І постійно, постійно, постійно ці відмовки. Єдине, що я дійсно зробила для себе дуже добре, порівняно з минулим роком, це дійсно я знизила свою вагу на 14 кілограм і дуже якісно знизила. Отже, уже сьогодні мені дійсно бігати легше. Це було моє правильне рішення. Але ще було би моє сильне і правильне рішення бігати кожного дня. Тоді би я цей марафон, цю дистанцію пробігла не через свою силу, а пробігла би з задоволенням, просто кайфувала би від щастя, що я біжу цей марафон. І, можливо, я вже би записалася не на 5 кілометрів, а на 10. Але це я вже зараз розумію, коли я в квітні місяці записалася на марафон, а бігати ми маємо 10 серпня. І уявіть собі, якби з квітня місяця до 10 серпня я хоча б 3 рази на тиждень бігала по 5 кілометрів щоранку, для мене це би не була велика дистанція. А зараз для мене це виклик, тому що 10 серпня я маю приймати участь в цьому марафоні. Я розумію, що я добіжу, якщо я не добіжу, то я дойду або доповзу, тому що сила волі все ж таки така гарна у мене є. Але чому це треба було відкладати в довгий ящик, а не робити одразу, а почати робити, як то кажуть, тільки тоді, коли смажений півень клюнеть в одне місце. Отже, не відкладайте нічого на потім. Прийняли рішення, одразу робіть дії. І щоб найлегше це робити, є така дуже гарна технологія. Технологія 10 хвилин. Тобто, якщо ви відкладаєте постійно якусь справу і ви не хочете її робити, дайте собі таке зобов'язання. Ось я цією справою зараз займаюся лише 10 хвилин і все. А далі я вже нею не займаюся. І тут є така хитрість. Коли ви починаєте цією справою, якою ви не хочете займатися, буквально 10 хвилин, Ви втягуєтеся, і вам вже хочеться отримати якийсь логічний результат, щоб бачити результат від тої праці 10-хвилинної, яку ви вже у цю справу вклали. І все рівно ви завершуєте цю справу або завершуєте її до якогось такого логічної зупинки, від якої ви потім знову можете відштовхнутися і далі її продовжити, наприклад, на наступний день. Але 10 хвилин – це просто магічні хвилини, які дійсно допомагають розпочати справу, зацікавити себе нею і вже почати. Так само, як в мене сьогодні біг сьогодні зранку. Як я не хотіла сьогодні вранці бігати. Це якась була катастрофа. Я себе і вговарювала, я себе вже і мотивувала, чим тільки могла. Я, все, що хочеш. Поки я не встала, не взулася в кросівки, не вділа форму і не вийшла з хати. От, вийшла я тільки вийшла з хати, я зразу зрозуміла, що в мене тільки вперед. Мене чекає ранкова пробіжка на 5 кілометрів, і я тільки після цієї пробіжки вже можу прийти додому. Так і відбулося, так я це і зробила. Але це було просто прийняте мною рішення, що я вийду зараз з хати, зберуся з силами, вийду з хати вже не завтра, не з понеділка, не з нового місяця, а зроблю це саме вже. Отже, користуйтеся цією технологією, вона дуже допомагає для того, щоб не думати собі відмовок. Одразу згадуйте собі цю технологію, 10 хвилин на те, щоб почати справу, і далі ви вже не захочете її так швидко завершувати, поки ви не побачите якогось логічного завершення, яке вам сподобається в цій справі. А ми, як завжди, також кожного ранку розповідаємо вам технологію, яка допомагає вам планувати ваш день. Отже, що ви маєте зробити сьогодні? Написати список справ собі на сьогодні, розподілити їх по категоріях на робочі завдання, на навчання, на особисті завдання. І до кожної цієї справи написати час, поставте собі час. І знайдіть серед цих справ ту справу, яку ви не хочете робити, і заздалегідь знаєте, що ви її перенесете. Просто примусово поставте собі до неї 10 хвилин. Ви 10 хвилин сьогодні пообіцяйте собі, що ви займетеся цією справою, яку вже в довгий кошик відкладаєте. І побачите, це магія. Це магія, ви зробите цю справу, ви почнете більше поважати себе, у вас пропаде страх і у вас не буде звички відкладати все на потім. Ось такою простою вправою ви можете дуже багато речей корисних зробити у своєму житті і покращити своє життя. Ну, не на 100%, ну на відсотків 30 ви однозначно такою вправою собі життя покращите.
І також поставте час, поставте собі пріоритети, виберіть собі три основних своїх справи, які ви сьогодні зробите обов'язково, на яких справах у вас буде триматися сьогоднішній день. І малюйте маршрут дня, малюйте собі, відмічайте на лінійці часу, які справи, в який період часу сьогодні ви зробите. Отже, а ми вас завжди підтримуємо, якщо є бажання більше навчитися планувати, якось краще організувати цей процес, звертайтесь до нас, і ми, студія управління часу BogushTime, завжди вам в цьому допоможемо. Ми ще нікому не відмовили, завжди допомагаємо. Все, я побіжу робити свої справи, такі, які я запланувала, буду готуватися до марафону, там правильно харчуватися, піду сьогодні також в тренажерний зал, а як же ж без цього? Все, всіх обняла і сподіваюся, що ця моя така порада, ця така маленька технологія дійсно допоможе вам швидко приймати рішення і бути сильними в прийнятті ваших правильних рішень. До нових зустрічей!